Привіт, вільні люди! Привіт, дівчатка! Отож, бо нам з вами лишилося пройти останній елемент, це є
Замкнений мотив.
Що ж в ньому такого особливого, здавалося б, навіть візуально видно, що він складається тільки з колець, які ми з вами вже вміємо плести. В чому ж тут справа, чому він як окрема тема в нас іде? Зараз я вам поясню. Справа в тому, що замкнений мотив закінчується там само, де і починається. І виникає питання, як його закрити ось в цьому місці. Дивіться. Це є маленький приклад. Ось тут в мене початок плетіння. Ось, ниточку я не заховувала, бо це лише зразочок для вас. І ось ми плели, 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 дійшли до цього місця. Так, зараз ми тут ось і наділи це кільце на руку. Дивіться. Дійшли до цього місця, і я маю приєднатись до першого кільця і завершити плетіння. Але як? Ми ж звикли, що у нас вузлики дивляться вліво, і ми приєднуємось до мотива, який в нас розташований з лівої сторони. Чому ж тут так не все так просто? Дивіться, якщо, наприклад, я буду складати мотивчик отаким чином і приєднуватись до нього, то оце піко в нас перевернеться. І коли ви розкриєте мотивчик, піко у вас буде перевернуте. Дивіться, в минулому моєму безкоштовному курсі я показувала два способи, коли ми перекладаємо мотивчик на ліву сторону, потім так підгинаємо, щоб у нас піко не переверталося, приєднуємось і потім вже доплетаємо мотивчик. І другий спосіб у нас був з відрізанням нитки. Я бачила способи, де дівчата якось е, з іншого боку вводять крючок туди-сюди, не знаю, мені це важко, у мене все одно це піко перевертається. Як я не кручу, все одно виходить воно у мене перевернуте. А особлива складність для мене – це коли оцей мотивчик або завузький, або тут купа бісеру, що його просто неможливо ніяк скласти. І тоді я собі придумала один спосіб, на мою думку, він просто геніальний. І після того, як я його засвоїла, я іншими не користуюся, тому я інші навіть не хочу вам показувати. Нехай це буде ваш оновлений, улюблений, дуже простий спосіб, який закриє всі питання по замкнутих мотивах. Дивіться, ми знаходимо зараз в місці з'єднання. Плетемо звичайними вузликами, які ми перевертаємо. До речі, бачите, тут останній трошки підзатягнувся, поки мене чекав. Зараз ми його послабимо таким чином.
Так, ось наше піко, до якого ми будемо доєднуватись. Дивіться, що я роблю. Перекладаю мотивчик на ліву сторону, так як і раніше. І тепер я беру це піко і сама його перевертаю отаким чином від себе, перехрещую. Бачите, як воно у мене лежить? Давайте я вам ще раз покажу гачечком. Так, ось мій мотивчик. Я занадто це піко зробила зараз за великим, щоб вам все було видно. Перекладаю мотивчик на ліву сторону. І це піко сама перехрещую від себе, тобто беру оцю нижню дужку і роблю так, щоб вона була верхня. Дивіться, отаким чином. Хоп. Отак воно має бути перехрещене. А все інше звичайним способом. Ниточку сюди, так, човник сюди, виправляю моє з'єднання, доплетаю по схемі вузликів, скільки у мене там іде. Наприклад, у мене буде ще, давайте, чотири вузлика. Так. Закриваю кільце. І дивіться, коли я його виправляю, це піко у мене так само перевертається. Чому? Тому що тут в мене так лежало плетіння, я його опустила донизу, і там, де ми з вами піко піднімали наверх, перехрестили, воно розхрещується назад, тобто вивертається в своє нормальне положення. Все, мотивчик у нас доплетений, дотягуємо це кільце, дозакриваємо. Дівчата, на мою думку, це просто найпростіший, найгеніальніший спосіб. Користуйтеся. Можливо, хтось такий спосіб вже показував, я не бачила, не знаю. Я думаю, що це я так собі сама його придумала. На цьому все, і доготувати для вас наш останній практикум по замкнених мотивах. І вже можу вас привітати із успішним закінченням курсу для початківців. Па-па!